Офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін написав цікавий матеріал про перспективи російсько-української війни. Враховуючи той факт, що ізраїльтяни добре розуміються на війнах, в силу того, що всю історію їх країна змушена себе захищати, то думки військового з Ізраїлю, мабуть, мають вагу. Отож, пропонуємо вам послухати цей текст. Сватове та Старобільськ – це головні вузлові та логістичні центри. Втрата Росією цих населених пунктів повністю обвалює фронт у Луганській області та відкочує війська РФ назад до ОРДЛО і до самого російського кордону. Україна продовжує натиск, звільняючи населені пункти, бере полонених та трофеї. Жодної оперативної паузи не було. Річка Оскіл форсована. Цікаво, що створити нові укріплені оборонні рубежі ворогові не вдається. Це пов'язано з нікчемним оснащенням і відсутністю мінімальної підготовки. Зараз холодніше стає, і в той час, як частини ЗСУ вже постачаються зимовим теплим спорядженням, то війська РФ, як і раніше, повністю на літньому обмундируванні та забезпеченні. Сидіти без теплого обмундирування та забезпечення в лісопосадках і в голому степу просто фізично неможливо вже восени. Угруповання Збройних сил РФ на правому березі Дніпра забезпечити до зими за нинішніх реалій неможливо. До зими Збройні сили України готують НАТО та волонтерський рух. У Збройних силах Російської Федерації цього немає, в принципі, їх ніхто не зможе ні забезпечити, ні одягнути, ні нагодувати. На тлі цього мобілізація бачиться мені операцією щодо остаточного добивання російської армії. Через те, що ЗСУ не послаблюють тиск, російському командуванню доводиться відправляти мобілізованих на фронт прямо зараз. Немає навіть елементарної підготовки. Перші ешелони вже прибули до Луганська. Від каналу «Самий сік» додамо, що сьогодні бачили відео чувачок, якого 21 вересня мобілізували десь там в центральній Росії, так 26 вересня він вже в полон попав. Швидко справився. Ну нічого, живий, цілий. Мобілізовані нічим не забезпечені, ні медициною, ні теплими речами, вони не мають командирів, не мають нормальних засобів зв'язку. Більше того, вони і не вміють користуватися такими системами, і навіть якби засоби зв'язку були, це не змінило би всієї тої картини, що вимальовується. Третій армійський корпус виявився, як я і передбачав, просто великим пулом пожежних команд. Ці 10 тисяч людей розфасували різними ділянками фронту. Таке рішення звело на нівець весь сенс організації цього третього армійського корпусу. Якщо ЗСУ не втрачатимуть ініціативу на стратегічному рівні всю осінь і зиму, це зведе на нівець усі мобілізаційні потуги Збройних сил РФ.
Останні просто не зможуть формувати і готувати нові частини. Нагадаю, що для підготовки хрінового солдата вам потрібен місяць інтенсиву. 3 місяці треба для підготовки середнього солдата, 6 місяців для підготовки непоганого бійця. Командира ж готують від 6 місяців і мінімум до року або більше. Україні потрібне залізо. Крім броньованих бойових машин, про які я постійно говорив і говорю, потрібні системи артилерії, в тому числі навіть старі, будь-які, включно з важкими мінометами, все, що б'є на відстань. Усе це для перемелювання цього неорганізованого та ненавченого м'яса, яке постачається з РФ. Я особисто не бачу жодних перспектив для ворога. Він у безвиході, і мобілізація – це, мабуть, спроба Путлера відстрочити момент поразки і краху своєї армії в Україні. Це явно не заплановане і необдумане рішення. Разом з тим, це все не відкидає факт того, що повномасштабна війна триває, і тепер вона набуває нового виміру і розмаху. Легко нікому не буде. Це буде складна зима для ЗСУ. Але якщо для українців вона буде складною, то для Збройних сил РФ вона буде нестерпною. Найважливіше і центральне зараз – це продовження натиску та утримання ініціативи, плюс продовження постачання сучасної та далекобійної зброї. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!